Вітаю в ефірі. Новини на 12-му. У студії з вами сьогодні я Анастасія Качина. А для початку про те, як ДСНСників викликали до чоловіка в багнюці. З одним із лучан сталася пригода. Чоловік упав у глибоку яму, а вибратися самотужки не зміг. Очевидно, йшов стежкою у бабіч рову, послизнувся, з'їхав униз та ще й застряг у багнюці. Тож на вулицю ветеранів до рову викликали ДСНС. Чолов'язі поставили телескопічну драбину і допомогли вилізти на гору. Після огляду медиків йому допомогли ще й вмитися. Ковід набирає обертів за два тижні. Нових виявлених випадків понад 300. цифра велика, особливо ж, якщо взяти до уваги, що в серпні минулого року хворих на коронавірус не було взагалі. Тепер же на стаціонарі перебуває більше 60 хворих, а четверо навіть на кисні. Який ж там вірус переважає на Волині, і чи є вакцина від цієї інфекції? Ми намагались з'ясувати. Вакцинація COVID-19, захисні маски, обмеження і дистанція. Усе ніби з минулого життя. І справді, 4 травня минулого року всесвітня організація з охорони здоров'я оголосила про закінчення пандемії COVID-19. але це не означає, що вірус зник. Він навпаки, пристосувався і мутував. Нині в Україні зафіксували новий штам COVID-19 – флірт, що близький до омікрона. І, хоча серед волинян його поки не виявили, це не означає, що цього штаму вірусу. Немає, звичайно, якщо вже в Україні зареєстровано випадки, ми припускаємо, що циркуляція вона йде не тільки там в тих областях, в яких воно виявлено звичайно, воно поширилось вже на території всієї України. Ріст хворих на ковід 19 за останні тижні виріс у два з половиною рази. Про це свідчать звернення до пунктів первинки та лабораторні дані. Понад 240 осіб. Проти 101 попереднього тижня серед них 17 відсотків це були діти 41 дитина проти п'яти попереднього тижня, і ми бачимо, що збільшилась кількість госпіталізованих. То що зросла захворюваність, ми це навіть фіксуємо в рази 4 в порівнянні з минулим періодом місяцем. Першою країною, де тепер виявили поширення цього виду ковіду стала США, далі Великобританія і частина країн Європи. Занесення вірусу в Україну пов'язують із міграцією. Багато людей, котрі повернулися з відпочинку з-за кордону, особливо з Болгарії та інших країн реєструються випадки захворювання COVID-19». у кого фіксують частіше COVID-19, запитуємо у лікарки інфекціоністки. Ірина Капустіна зазначає, що це люди середнього і старшого віку, серед Справді є чимало дітей, плюс-мінус до 150 чоловік, які зверталися. Ну але це ж дехто приходить просто на консультацію, це не означає, що вони всі госпіталізовані. На даний час у нас знаходиться 64 особи з підтвердженим діагнозом ковід, це 22 дітей, ну а решта всі дорослі. Серед основних симптомів у хворих новим штамом коронавірусної хвороби, лихоманка, загальна слабкість, головний та м'язовий біль. Також можуть бути й шлунково-кишкові симптоми. Приїжджають з високою температурою з кашлем. Вже приїжджають ті, в кого є запальний процес, ну запалення легені, тобто пневмонії. От ті вже звертаються до нас, в кого декілька днів утримується температура, загальна слабість. У дітей симптоми інші. Зараз в дітей в дітей саме так зараз і перебігає ковід. До нас потрапляють діти, які інколи навіть мають і до 20 разів розріджені випорожнення. Значить, вірус уражає не тільки верхні дихальні шляхи, а й кишківник. Як вберегтися від ковіду, який зараз має ще більшу контагіозність і швидко поширюється? Звісно, помагають маски. Їх рекомендують, особливо коли ви перебуваєте в лікувальних закладах. Також важливе миття рук та особиста гігієна. А ще ніхто не відміняв вакцинацію. За новими правилами мозу вистачає лише однієї дози вакцини, аби мати захист від вірусу. От тільки зараз цих доз на всю область лише сотня. Смішна кількість нових поставок чекають. Зараз наразі у нас немає вакцини, але ми чекаємо вакцину або наприкінці цього тижня, або на на початку наступного нас нам обіцяють, що ми це все отримаємо. Будемо проводити. Вакцина залишається одним єдиним тим показом, який може вберегти нас від поширення коронавірусної інфекції. Якщо все ж таки ви захочете вакцинуватися, найперше, що потрібно зробити, можна зателефонувати за номером реєстратури і записатися у спеціальний зошит, коли вакцина з'явиться. Вам обов'язково зателефонують і скажуть, коли прийти. Ти або зробити першу, ну або ж пізніше, бустерну дозу. А ось і зошит із записами в чергу на вакцинацію. Завжди пацієнти телефонують з 8 до 8 Ми ведемо прийом, записуємо пацієнтів на Файзер на бустерні дози. Бо ж Ну так само зараз почався новий нова хвиля, і пацієнти. Турбується за своє здоров'я. А ось як реагують на поширення ковіду та нюанси з вакцинацією лучани. Як дивитися на майбутню вакцинацію? Треба думати. Треба думати. Більше всього, що так. Не боюся через те, що я прививки зробив двічі з дружиною разом, так що в мене все в порядку. Вже нічого не боюсь в такому віці. Да. Одне тільки що Путіна. Чи зможе вакцинація загасити ріст захворювання чи ковід? Врешті-решт будемо сприймати як звичайний грип, замаскований під коронавірусну інфекцію. За словами Ірини Янжиєвської, вірус зараз мутує, щоб обдурити нашу імунну систему, аби антитіла в організмі не змогли з ним впоратися. В нас є імунний прошарок, який не дозволить цьому вірусу розповсюдитись до пандемії. Проте, звичайно. По виникненню нових субваріантів захворюваність звичайно буде зростати. Ці нові, як каже лікарка, субваріанти і є мутовані штами вірусу, як до прикладу, нинішній флірт. Скільки таких штамів може бути, ще не відомо нікому. Тож правила гігієни, вакцинації, вчасна діагностика вірусу зможуть вберегти вас від цієї підступної інфекційної хвороби. Ірина Кудря, Мар'ян Гринчишин, дванадцятий канал. Жодного дня без трагічних новин з передової. У шацькій громаді повідомили про загибель земляка Олександра Гурка. Військовослужбовцю у червні виповнилось 33 роки. До війська його мобілізували у грудні минулого року. Олександр Гурко поліг 11 серпня на Донеччині, отримавши поранення несумісні з життям. У шацьку у нього залишилися батьки та двоє синів. Про день прибуття місії на щиті та час похорону по в громаді повідомлять пізніше. 12-й канал висловлює щирі співчуття рідним загиблого. У час війни є й молодики, яким все байдуже. Далі історія з тих, про які часто чуємо від поліцейських, про шофера, який сів за кермо п'яним, і навіть не раз на жаль, таки за статистикою стає все більше. Ми вирішили дізнатися, як розглядають справи таких у суді. Як у Луцьку судили і як покрали водія? Як він позбувся двох автівок, і скільки грошей має знайти на штраф. дивіться в сюжеті. Червань вулиця Рівненська далеко за північ. У комендантську годину авто марки Мерседес зупиняє патрульна поліція. За кермом – 29-річний лучанин. Тільки там не чуєте, можна чуєте? Ні, Не Буде поводити себе нормально, все буде все нормально, будемо це поводити недекватно, будеш нарушення. На засідання суду обвинувачений чоловік, який їздив містом п'яним, не з'явився. Однак на відео з бодікамери поліцейського, яке показали під час судового засідання, бачимо емоційну поведінку, як поліцейського і незгоду водія надавати документи. Що, сказав же, так давай, що не чуєш, що що. Я сказав документи твої. Документики усі часом, усі що, що діяти подій і на автомісі. Ну вже не зараз. Я не нічую, що сказав. Зараз будеш мене провокувати, займатися друзі, не виконати мої вимоги, за то я ми силою, він на пайдах. Бо ти мене не чуєш першого разу, ти ще я сказав. Врешті-решт, перепалка із нецензурною лексикою між патрульними, пасажирами та водієм завершилася у міській відділку поліції, де на шофера склали два протоколи. Міськевич намагався з місця зупинки з метою уникнення відповідальності затриманий. На місці зупинки так, алкотестер проходив результат 264. Був доставлений луцький руб для складання адмінматеріалів. Матеріали справи засвідчили, що водій перебував без права кермування транспортним засобом у стані сильного алкогольного сп'яніння. Визнати нас Андрія Васильовича винним. І піддати її в адміністративному стані у вигляді штрафу 34 тисячі гривень, позбавлення права керування всіма видами транспорту сім років і оплатне вилучення автомобіля Мерседес. Але це покарання водія не налякало. Невдовзі він без прав сів за кермо вдруге. Дев'ятого шостого, тобто звертаю увагу, присутніх два дні проходить у нас і знову ж міськевич Андрій Васильович у нас керує транспортним засобом, але вже ВАЗ 11183. 9.6 в 16.17 складений протокол. За те, що їздив без прав і п'яним у водія вилучили обидві машини, позбавили прав кермування і призначили штраф двічі по 34 тисячі гривень. Два дні пройшло, але особа висновків не зробила. Знову ж таки, вчиняє правопорушення. А це вже процедура. Оскільки як можливо було б на збройні сили України, але це будуть власники. Вони приймати участь, коли буде реалізація. Можливо, будуть викупляти ці транспортні засоби. Якщо власники авто, Мерседеса та Вазу не викуплять машини за ринковою ціною, їх передадуть військовим. А ця історія можливо стримає інших водіїв, які легко важать за кермом. Ірина Кудря, В'ячеслав Білов, дванадцятий канал. Мурал з Лесою з історичного фото на одному з будинків, що на центральному бульварі Ковеля, дві художниці відтворюють знамените фото, на якому зображена знаменита Леся Українка, її сестра Ольга із письменницею Оксаною Старицькою. Понад 100 років тому ці троє жінок сфотографувались у Ковалі у місцевому фотосалоні Ізраїля Епштейна. Переносять на стіну історичний знімок Світлана Солодун та Оксана Цюп'яшук, які вже мають. Досвід у створенні Муралів кошти на цю справу отримала молодіжна рада Ковеля від Дитячого фонду ООН ЮНІСЕФ. А далі репортаж із дитсадка: лялькові вистави, соляна кімната і духовний куточок. 250 ковальських дітлахів оздоровлюються у чергових дитсадках міста. Щоранку у них звучить гімн, а ігри поєднані з історіями про українців. Про дозвілля дітлашні. Дивіться далі в сюжеті. У мене є чудова ідея. А, я кав. Я кав. а поїхали з вами. Це Ковальський садочок номер 9 Він один з кількох, які працюють у місті улітку у час відпусток та літніх канікул, так званий черговий садочок. У Ковалі місцева влада не перший рік дбає про те, щоб батькам, які працюють, не боліла голова, куди ж прилаштувати дітей. Пані Юля водить свого Сашка сюди уже місяць. Це для нас новий садок. Ми тут тільки на літній період. Але дитина, в принципі, в перші дні адаптація була досить успішна, і е, це все завдяки вихователям. Він прийшов додому і каже: Мамо, мамо, уявляєш, а ми ножки мили, в садочку. Я кажу, як? А ми пішли з вулиці. Нам було жарко, каже, ми помили ніжки. Каже, і так добре було. Я кажу, це ж чудово. Ну тобто, це якби і не зовсім традиційно, як для садків, але такий я б сказала більш домашній підхід. Пані Юля каже, що не уявляє, як би було без чергових садочків. У них і діти під опікою педагогів, і батьки мають можливість заробляти. Ми повинні бути підтримкою для наших захисників як в моральному плані, так і донатами. І щоб могти донатити, нам треба ходити на роботу. І садочки нам якраз в поміч у садочку діти і бавляться, і дізнаються про важливе для маленьких українців. Без патріотичного виховання ніяк. У групах є куточки державності, де висять прапори, подяки від воїнів, яким маленькі ковальчани відправляли подарунки. Якщо маленькі, вони свої долоньки шлють. Якщо старші, ми робимо ангелики, різні, різні, різні ангелики. Ми робимо пасхальні якісь такі подаруночки. З історією України з нашими героями знайомляться через гру. Ігри в козаків у дітлашні серед улюблених. Нам потрібно наші чорні, які називаються як в козаків. Чай, чай, чай. спустити на Воду діти мають знати герб гімн, співати гімн. Традиційно настало 9 годині перед заняттями любе заняття. Без двох-трьох хвилин дев'ять починається із гімна, і навіть дітки першої молодшої групи це дітки з двох до трьох років. Вони стають біля своїх стільчиків, кладуть ручку на сердечко і співають гімн України. Окрім патріотичних уроків у садочку чимало забав, які важливі діткам саме цього віку. Тут і малюють на різних матеріалах, і показують лялькові вистави. «Казка, прийди!» Діткам раді принципи! Кожен день багатогранний це і театральні дійства, і тематичні ігри, і руханки, і звичайно, розваги на вулиці. У садочку є також психологічний кабінет та навіть соляна кімната для оздоровлення. З-поміж того, чим найбільше пишаються вихователі кімната духовності. Тут діти не скачуть, не розважаються. Вони знають, що це духовна кімната. Ми вчимо там діток молитися за державу, за Україну. Цього літа у ковалі, таких як дев'ятий садочок, і ще три. Їх відвідують 250 маленьких ковальчан. Така система з черговими дошкільними закладами, каже головний освітянин міста. У ковалі задля зручності батьків успішно діє вже більше 15 років. Коли ми приймаємо рішення про черові садочки, ми насамперед спілкуємося з керівниками закладів дошкільної освіти, відповідно, які інформацію передають батьків. Тобто ми починаємо це знизу. Скільки є бажаючих знову ж таки діток нас бути в літній період в тому чи іншому червоному садочку. І враховуючи попит, а він постійно є. Навіть і коли був початок війни, ми так, так само не зупинялися. Тобто, у нас працювали ті садочки, які мали насамперед безпечні умови для укриття. Ну і продовжимо сьогодні. Анна Кравчук, В'ячеслав Білов, дванадцятий канал. Гірка, але комедія. волинські театрали разом зі львівськими готують глядачам сюрприз у вересні. Новий театральний сезон відкриють прем'єрою, покажуть. Останнього гречкосія постановником є заслужений діяч мистецтва України Орест Огородник, знаний роботами у театрі Марії Заньковецької у Львові. Разом з трупою Волинського театру на сцені гратимуть і актори з інших театрів України. Родзинки гіркої комедії, яка готується вже зараз, під час репетиції побачила і наша знімальна група. Останній гречкосі гірка комедія на три дії за постановкою відомого українського режисера Ореста Огородника. Новинка якою здивують глядача у новому 85-му театральному сезоні. Обласний академічний театр імені Тараса Шевченка мав намір показати її на цій сцені ще 14 років тому, але тоді не судилося. Перший хто її читав з директорів, це саме був пан Береза. І ми з ним тоді говорили про можливість відразу постановки цієї вистави буквально на наступний сезон. Але сталося так, що пан Богдан захворів. Невдовзі театр втратив директора, а разом із ним можливість показати глядачам виставу режисера Ореста Огородника в Луцьку. Мене також мене дуже турбував цей такий період. Ну не можу звати це застою, який з певний час останні роки. Який тут відбувався, я насправді переживав також за, за цей колектив і за театр. Останній греч Косій відтоді понад 200 разів був зіграний на сценах Львова та Ніжина. І нарешті буде в Луцьку. Для мене, чесно кажучи, було приємним сюрпризом, коли пан Сергій до мене подзвонив і каже: пан Ористе, я директор театру. Чи не могли б ми з вами співпрацювати? Я кажу, чому не могли б, могли б? Ну і ми так поговорили. Обрали матеріал, зупинилися на останньому грючку Тим більше, що ця тема, що ця тема в наш час війни набула зовсім іншого актуального значення і розвернулася навіть якоїсь з нової сторони. А відтак і співпраця між театрами Львівським та Волинським знову на часі. Тим більше Львів поруч поїхав, що все дуже швидко боїв, та, та, і мобільно це нас, і це круто. І це нас воно дуже гарна співпраця рай. налагоджується, слава Богу, на даному етапі. Результати цієї співпраці вже бачимо на сцені театру під час репетиції вистави Останній гречкосій». Я нікому не продавав, не продаю і не думаю продавати нашу землю. Тут якась фікція. Саме зараз ви бачите в головній ролі нашого земляка Петра Савуша. Окрім нього, останнього гречкосія гратиме й народний артист України з Львівського театру Януш Юхницький. Отримав запрошення від пана директора адміністрації театру, спробувати свої сили в даній постановці, яка для мене є дуже вагома, тому що ну, це, по-перше, новий матеріал. Я попав в такий колектив гарний, такий талановитий, потужний, міцний колектив, що просто можна позазрити, який тут у Луцькому театрі є потужний, міцний, талановитий колектив. Що актор, то талант. що актор то міцний. За словами режисера, постановника Ореста Огородника у виставі задіяли весь склад акторів театру. А це понад 30 артистів. Останній гречкосії вистава про землю як символ нації, землю як складову формування держави і державності. В Даний момент, коли зараз відбувається агресія. Росію стосовно нашої землі, і коли зовнішній ворог хоче цю землю забрати, вистава набуває зовсім інших. якихось, ну відтінків, зовсім інших смислів? Нові відтінки, які побачить глядач, вкрай важливо показати в кожній деталі і в одязі. Зокрема, спільно із режисером-постановником пліч опліч працює художник по костюмах. Я просто отримую задоволення від того, що я можу спілкуватися і розмовляти однією мовою з людиною, яка творча і також фахівець. Знаєте, ну тоді тоді легко і просто. Тоді хочеться працювати, і хочеться хочеться створювати щось створювати нове під керівництвом режисера з Львова намагається і асистент Ореста Огородника Владислав Маціюк. Кожен гвинтик, гаєчка, всі працюють як один механізм. Злагоджено, це дуже приємно. І від цього відразу видно, прогноз цієї роботи має бути якісно, Хороший якісний хороший продукт. Хороший твір, над яким актори працюють не один місяць, готуючись до прем'єри, це те, що не залишить жодного глядача осторонь. Вистава актуальна для молоді, дітей старшого шкільного віку і всіх, хто називає себе українцем і розуміє ціну землі як території. Запрошуємо всіх глядачів. Ви ніхто не залишитись байдужими до цього, що побачити на сцені. Побачити виставу режисера Ореста Угородника, останній гречкосій» Волиня не зможуть 14-15 вересня на сцені Волинського театру імені Шевченка. Ірина Кудрія, В'ячеслав Білов, дванадцятий канал. Поки все ще більше цікавого на нашому Ютуб каналі. Новини 12». коментуйте, тисніть на дзвіночок і ставте вподобайки. Бережіть себе, донайте на ЗСУ і залишайтесь з нами до зустрічі.